Що я думаю про ось ці хімічні ліхтарики? Я вже зняв велике відео на моєму YouTube каналі, можете перейти подивитись. Також невеличке відео Shorts на YouTube, і також є декілька відео Reels в Інстаграмі. Можете перейти подивитись. Там я ці ліхтарики відкривав, там я їх отак надламував, вони починали світити. А сьогодні я розповім суто про свою думку. Отже, вони в мене відпрацювали. Так вже вийшло, що працювали вони по факту довше, ніж 12 годин. От ті хімічні елементи, які тут всередині, можливо, вони вбирають сонячне світло і в темряві потім світяться. Не знаю, як це, але чомусь мені так здалося, бо не можуть же вони світити 15-16 годин, правильно? Основний принцип дії – це хімічна реакція, то десь вона проходить швидше, десь вона проходить повільніше, але в принципі 12 годин вони світять. Звісно, інтенсивність освітлення в них на протязі цього часу змінюється, і змінюється вона в гіршу сторону. Тобто відразу, коли ви його там зламали, ось так, відкрили, активували, то світить воно добряче. Зелений і жовтий світять більш яскраво, ніж червоний. Так, зараз він виглядає як рожевий. І ось цей, так, більш рожевий, але насправді це білий колір. Білий колір і червоний, вони світять більш спокійно, більш приглушено, а зелений і жовтий більш яскраво. Чому? Я не можу вам сказати. Мені спочатку здалося, що білий і червоний мені дісталися якісь браковані, а потім люди написали мені на Ютубі, що вони і повинні так світити. Тому я не знаю, в мене така думка щодо них така спірна. Отже, білий світить більш як трішечки такий блакитний, такий біло-блакитно-синій, якийсь такий от колір, тобто не білий-білий. Червоний як такий, щось середнє між рожевим і червоним. Зелений, він більш як такий салатово-хімічний, ну такий якийсь кислотний в нього більш колір. А жовтий як жовтий, дійсно такий жовто-гірчичний, дуже прикольний колір. Ці більш яскраві, ці менш яскраві. Чому так? Я не знаю, але в принципі я залишився задоволеним. Чому? Тому що я їх раніше ніколи в руках не тримав, мені було дійсно цікаво, сподіваюся, що і вам було цікаво.